Влада починає щось робити тільки тоді, коли вона боїться реакції людей. Автомайдан є там з однією з організацій, яка може періодично мобілізувати людей на такі акції. ДБР, з моєї точки зору, це орган, який мертвонароджений. Відносно Анатолія Гриценка ніяких справ не порушено. Є дуже багато інформаційного шуму навколо того, що ніби він розворував армію, але це неправда.
Олексію, вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Ми всі вас знаємо як активіста Автомайдану, але от давайте згадаємо ваше таке інтерв'ю, яке вийшло рік тому, і ви сказали, що Автомайдан буде контролювати президента і будь-яку владу. От зараз за останніми соціологічними опитуваннями у вашого батька Анатолія Гриценка, хороші шанси стати президентом України. От тут як ви зможете контролювати нового президента?
Нічого не змінюється. Організація як працювала за тими напрямками, якими займалася, і такими буде так само контролювати. Я для того, щоб не було конфлікту інтересів, ще в минулому році написав заяву про складання повноважень керівника організації, щоб моє прізвище не політизувало діяльність організації, але приймаю участь як член організації в її діяльності. Одночасно з цим у нас в організації є люди з різних партій, там, з Демократичного альянсу, там хтось був з Батьківщини, хтось ще. Тобто прізвище, хто буде президентом, для організації не має значення. У кожного є своє вподобання, буде Гриценко президентом, його так само будуть контролювати, що до мене ще й з більшим <laughs> напором контролювати буде, тому що для мене важливо, щоб я впевнений в ньому особисто, але розумію, що до будь-якого президента завжди знайдуться прилипали, які спробують використати ті чи інші речі при владі. Відповідно, буде в тому числі функція боротися з такими проявами. Можливо, це буде дуже ефективно.
От щодо прилипал, зараз у засобах масової інформації з'явилася інформація, що ДБР порушила кримінальну справу щодо дій Анатолія Гриценка під час його перебування на посаді міністра. Отут розкажіть, будь ласка, про що йдеться?
Ну, наскільки я розумію, що відносно Анатолія Гриценка ніяких справ не порушено, тому що юристи штабу робили запити в прокуратуру, яка має доступ до ЄРДР і знає всі справи. Була офіційна відповідь, що немає жодного кримінального провадження. Тому, коли буде відносно Анатолія Гриценка, тоді можна говорити. Є дуже багато інформаційного шуму навколо того, що ніби він розворував армію, але це неправда. І це вже було багато разів пояснено. Єдине, що важко скомунікувати, коли канали контролюються владою, довести по кожному пункту. Кожен раз щось нове, нове придумують просто в інформаційному полі, а за цим нічого не стоїть. І вже у певної частини людей, навіть адекватних, формують таку думку, ніби Гриценко розворував армію. Конкретних фактів жодного немає, і по кожному є конкретні відповіді, якщо розбиратися. Ну, як приклад був з Дніпропетровським шпиталем, що ніби Гриценко його там віддав російському банку. Якщо розбиратися, то можна буде побачити, що російському банку його віддав Єхануров, який потім підписав додаткову угоду, коли прийшов після Гриценка. Але цього вже нікому не цікаво, просто закинули і почали це показувати. Кожен факт розбираєшся, все в порядку. Люди, які думають, вміють вивчати документи, все зрозуміють. А тут, ну, навіть якщо б і порушили якісь кримінальні справи, давайте казати чесно. По-перше, термін розгляду будь-яких кримінальних справ такий, що вони не приведуть зараз будь-до якого результату до президентської кампанії. І це тільки таке спроба чимось маніпулювати в інформаційному полі. А по суті там теж нічого немає.
От ви, як активіст Автомайдану, саме Автомайдан, він дуже так серйозно реагував на все, що відбувалося і стосовно НАБУ, і стосовно створення ДБР. Ми бачили на багатьох судових засіданнях представників Автомайдану. От наскільки взагалі Автомайдан чи будь-яка стороння організація, отака, коли люди збираються, активісти, наскільки взагалі вони можуть бути впливовими і контролювати такі органи?
Залежить насправді від органу, тих людей, які керують цими органами. У нас було прийнято рішення для себе, що ми співпрацюємо і допомагаємо тим органам, в яких є бажання, по-перше, працювати чесно і відповідно до своїх обов'язків, і друге, які готові реагувати на ті речі, які ми кажемо, деякі помилки є. З НАБУ так у нас було. У нас спочатку теж було важко з Ситником і з тими людьми, хто з ним прийшов, ми спочатку навіть воювали, а після того, як вони зрозуміли, що ми налаштовані допомагати і реально працювати, у нас була нормальна взаємодія, і люди, щодо яких у нас було застереження під час конкурсів, вони не проходили. І НАБУ – це реально єдиний орган, який почав нормально працювати і взявся за топ-чиновників і розслідування корупційних злочинів. Інша справа, що з'явилася антикорупційна прокуратура, якій ми насправді, як організація, не приділили достатньої уваги, і керівник антикорупційної прокуратури побудував систему, яка не дозволяє нормально працювати НАБУ. Тому що прокуратура, по суті, контролює хід всіх справ, які веде НАБУ. З певного моменту НАБУ повинна погоджувати дії, і, відповідно, в цей момент, коли стає відомо, що стосовно топ-чиновників йдуть розслідування, інформація витікає. І це вже неодночасно, неодноразово казали, про це навіть є, ну, таке підтвердження, коли ми слухали запис з акваріуму, коли рибу слухали Холодницького, і видно, що він розголошує таємницю слідства, видно, що він спокійно може погрожувати там свідкам і так далі. Але людина залишилась на посаді, і це завдяки захисту Луценка, який замість того, щоб комісія, яку він, по суті, контролює, прийняла рішення, щоб його звільнити, йому просто догану. Ну, тобто це взагалі в цивілізованій країні людина б сама давно вже пішла би з такої посади. Щодо ДБР. ДБР, з моєї точки зору, це орган, який мертвонароджений зараз, тому що в ньому закладений конфлікт двох політичних груп, які між собою борються. От одна група отримала керівника, друга – двох заступників. З другої сторони, сам конкурс відбувався з порушенням, тому що члени комісії ДБР, які туди входили, кілька з них не відповідала критеріям для членів комісії стосовно юридичної освіти. І це очевидні факти, але от коли так воно почалося з порушенням законодавства, воно так і поки що і працює. От ми бачимо, як ДБР в лапках працює, воно по суті не працює.
Коли у 2014 році почали з'являтися такі об'єднання людей, «Автомайдан» та інші, це була така потреба часу. От зараз такі об'єднання, наскільки вони ефективні і наскільки вони мають бути?
З моєї точки зору, вони повинні бути, тому що влада починає щось робити тільки тоді, коли вона боїться реакції людей, великої кількості людей. Ми бачимо, як це там відбувалося в країнах Європи, наближених до нас, там Румунії, стосовно боротьби з корупцією, як це в маленькій Чехії, коли, здається, прем'єр-міністр з'ясувало, що у нього квартира куплена не за його доходами, і там в Празі вийшло 500 тисяч на вулиці. Тобто це здорова реакція суспільства, коли відбувається а. Несправедливість, б. Порушуються речі людьми, які, по суті, мають доступ до всіх ресурсів в країні. І коли суспільство реагує, тоді влада цього не робить. І наступний буде думати, чи варто робити. Автомайдан є там з однією з організацій, яка може періодично мобілізувати людей на такі акції. Ми бачили, що ми організовували спільно з колегами по сектору громадських організацій стосовно виборчого законодавства, але дуже важко. Люди розчаровані от після Майдану, коли вийшли, всі зараз думають, ну а що воно дало? Ми вийшли, нічого не дасть, але реально це потрібно робити. Незалежно від прізвища, яке буде при владі, треба тиснути і контролювати будь-яку владу, починаючи там з села, районного центру, обласного центру та міста Києва.
Чи можна чекати, що от перед виборами, які після президентських будуть парламентські, «Автомайдан» може стати партією, або чи можна чекати, що ви якось об'єднаєтеся з громадянською позицією Анатолія Гриценка?
Ні, перше, Автомайдан ніколи не стане партією, навіть була спроба якогось там шахрая зареєструвати партію під назвою «Автомайдан», але ми як організація ніколи не станемо партією. У нас є в організації люди з різних партій, і це нормально. Аналогічно ми ніколи не об'єднаємось з громадянською позицією по тим самим причинам, тому що це внутрішнє рішення. Автомайдан є поза політичним процесом в сенсі виборів, участі виборів. Це не означає, що хтось з Автомайдану не захоче в якійсь політичній силі там себе попробувати на місцевому рівні чи на рівні депутата Верховної Ради. Але якщо людина така стане депутатом Верховної Ради, то, відповідно, ми цю людину будемо контролювати. Або людина піде в виконавчу владу, так само будемо ще більше контролювати, тому що це репутація нашої організації. Щоб ця людина не схибила, нам потрібно буде моніторити його діяльність.
Наскільки вам те, що ви все ж таки син людини, яка є рейтинговим кандидатом по соціологічним опитуванням щодо позиції президента України, наскільки вам це заважає, чи все ж таки допомагає зараз от займатися активною саме такою громадянською роботою?
Ну, давайте перше, зазвичай прізвище Гриценка в нашій країні, тому що майже весь час, крім посади міністра оборони, да, батько був більшість часу в опозиції. Навіть не явно, але все рівно в опозиції, наприклад, до того ж Ющенка, тому що його пішли з посади через те, що він не дозволяв певні речі команді Ющенка робити з Міністерством оборони. Весь цей час було дуже важко. Я сам з бізнесу, з IT-бізнесу, і повірте, це дуже, дуже важко з таким прізвищем працювати ефективно. Можна було б заробляти, я скажу, значно більше, якби не були обмеження моральні, а друге – це прізвище, яке закривало іноді двері в певні там компанії чи до певних клієнтів. А стосовно громадської діяльності, просто всі вже переконалися, що «Автомайдан» не ложиться під Гриценка, Анатолія Гриценка чи під громадянську позицію. Відповідно, це ніяким чином не впливає. Да, так, грубо кажучи, опоненти, стосовно яких ми проводимо розслідування, вони завжди вважають, що це якесь замовлення. Я знаю, що дуже багато людей, стосовно яких ми робили розслідування, які втратили там посади прокурорські чи суддівські, вважають, що це іноді замовив батько їх і так далі. Він дізнається про розслідування так само з Фейсбуку чи з телеканалів, коли ми його провели. Тому, якщо є якісь питання, то краще задавати там <laughs> нашій організації напряму, і ніяких впливів ми не отримаємо.
Не дуже багато часу залишається до президентських виборів, і за цей час ми побачили не дуже багато об'єднань. От було об'єднання навколо Юрія Бойка, так, одного з кандидатів, і навколо Анатолія Гриценка. Більше ні навколо кого от не об'єднувалося. Чи чекаєте ви все ж таки, що ще якісь кандидати, політичні партії, активісти підтримують ближче до виборів Анатолія Гриценка?
Ну, я дуже хочеться вірити мені, що і не тільки мені, я знаю там настрої як ми, громадської тусовки і людей, які не байдужі за майбутнє України, що всі чекають об'єднання садового самопомочі, Святослава Вакарчука і, ну, людей, які ототожнюють з собою демократичний табір, це партії «Сили людей», це Демократичний альянс, що це буде спільне об'єднання навколо кандидата, який має найбільші можливості потрапити до парламенту. Станом там на грудень місяць це був батько. Зараз мають так само робити нові опитування, подивимося, які вони будуть. Якщо це буде, наприклад, умовно матиме шанси Садовий більше, я так само буду казати, що батько має підтримати Садового, чи, не знаю, Василя Гацька, чи хто має найбільший рейтинг. І це чесна позиція з точки зору того, що нам в будь-якому разі потрібна людина, яка поведе країну вперед, а не буде її тримати в тому стані або тягнути назад.
Але от рейтинги, вони не дуже змінюються. Ну, тобто перша п'ятірка, вона залишається такою самою вже оці пів роки. І всі інші кандидати, яких ви називали, вони не мають такої високої підтримки. Ось що зараз заважає все ж таки об'єднатися? Чого хочуть інші кандидати? І все ж таки, як ви вважаєте, що може бути останньою краплею, щоб вони підтримали Анатолія Гриценка?
Ну, дивіться, що стосується сили людей, то Дмитро Гнап, я даю належне, чітко закликав до такого об'єднання, і він виразив готовність, що він підтримає таке об'єднання. І це, ну, я поважаю таку позицію. Так само Демократичний альянс Василь Гацько підтримав Садового, але з тою умовою, що в певний час буде об'єднання навколо єдиного кандидата. На даний момент це питання пана Садового та Святослава Вакарчука, готовності їх позбутися амбіцій і підтримати того, хто має найбільший рейтинг. Я ще раз кажу, зараз прізвище не має значення, це Гриценко чи Садовий. У кого будуть найбільші шанси, того треба підтримувати. І це в будь-якому разі дасть крок вперед. Заважає, мабуть, є думки в оточення. Хтось каже, що нам треба йти до кінця, бо будуть парламентські вибори, і ми там матимемо. Але тут різні речі стоять на вагах, тобто майбутнє країни і там можливість комусь потрапити в парламент. От треба трошки, ну, думати на кілька там років, ну, чи 3-5 років вперед. Можна зараз втратити ще на майбутнє 5-10 років, а всім нам жити в цей час. Оце треба усвідомлювати. Я, ну, внутрішньо я вірю, що все буде добре і буде таке об'єднання, бо суспільство його вимагає. Тому що той, хто застопорить цей процес, він стане політичним трупом з точки зору сприйняття суспільством.
В багатьох країнах є така практика, що кандидат у президенти, він представляє, що якщо я стану, то оце моя команда і оце майбутній прем'єр-міністр. Ну, тобто я буду пропонувати цю людину на прем'єр-міністра, цю на міністра фінансів, цю на спікера парламенту і так далі. От чи є вже такі люди у Анатолія Гриценка, чи знаєте ви?
Ну, ви бачили кількох людей, він на передачі на телеканалі ICTV був Віктор Трепак, це фахівець Служби безпеки України, Івана Паршина, він його вже представляв. А я знаю деяких інших людей, але було певне виважене рішення деякі прізвища не називати, тому що до цих людей можуть з'явитися серйозні проблеми до кінця виборчої кампанії, тому що ми розуміємо, як зараз працює діюча влада, навіть гірше, ніж працювала команда Януковича свого часу. І от ці речі, з ними треба бути обережними, тому що у всіх є родини, почнеться тиск. І декого називають, декого тримаються в загашнику, можливо, ще до кінця виборів ми почуємо, тому що це теж їх треба потрошки презентувати.
Наскільки ви очікуєте, що президентські вибори будуть реально чесними?
Я розділю на кілька площин. В деяких регіонах вони будуть чесними, я розумію чому, чесними в плані підрахунку голосів. Тому що, наприклад, в Києві дуже важко підрахунок голосів маніпулювати, тому що тут дуже прискіплива увага, багато преси, багато протилежних таборів, і тут легко контролювати. Я думаю, так само там Львів, великі міста, а в селах дуже важко контролювати. Там, насправді, іноді політичні сили різні представляють там куми, друзі, і там можуть бути домовленості і сфальсифіковані результати. Дуже важко контролювати вибори Донецька, Луганська і інші східні області, тому що ми знаємо досвід, як вони проводилися раніше там і що зараз. Третє, дуже важко контролювати списки переселенців. Була заява стосовно штабу Анатолія Гриценка стосовно уточнення списків. Досі не отримала списки виборців, тому що там є мертві душі, які треба теж повичищати. І найважливіше, це найбільше, ну, те, що ми вже бачимо, що будуються мережі скупки голосів. Причому, що вони будуть робитися до дня голосування, під форму агітаторів, під якимись іншими формами. Наскільки я знаю, що близько 4 мільйонів голосів поставлено завдання за провладного кандидата купити, просто простим образом купити. Для них це, нам здається, це дуже великі кошти з точки зору того, що відбувається в корупційній площині, це досить маленькі кошти для купівлі голосів. Як цьому протидіяти? Має працювати МВС ефективно. Аваков пообіцяв, що він має забезпечити чесні вибори. От у нього є всі можливості, щоб ці сітки і переобіг коштів, по суті, незаконний, якось йому запобігти. Друге, це мають люди усвідомлювати, навіть якщо вони десь беруть ці кошти, голосувати все рівно розумом і серцем. Ну да, заробили, але робіть все рівно свій вибір, такий ви вважаєте за потрібне.
Дуже дякую вам. Олексій Гриценко, активіст «Автомайдану», був гостем нашої студії. Дивіться нас на Politeka Online у Ютубі та підписуйтеся на наш канал.
Хочете бути в курсі актуальних новин України та світу, чути думки впливових та цікавих спікерів? Підписуйтесь на наш канал Politeka Online.